Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
У Тернополі ліквідовують наслідки нічного удару. Ворог атакував місто шахедами. Є влучання в енергетичний об'єкт, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Внаслідок цього деякі мікрорайони залишились без світла і води. Наразі тривають ремонтні роботи. Тролейбуси в Тернополі сьогодні тимчасово не курсуватимуть. На ранок у місті відновили роботу пунктів незламності, і там люди зможуть підзарядити свої гаджети і перечекати блекаут. Тим часом Одеса також оговтується після чергового удару балістикою. Ворог напередодні поцілив посеред міста одразу двома іскандерами. Постраждало 11 людей. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, у лікарні залишаються 8 постраждалих. Одна жінка у важкому стані. І загалом пошкоджено понад два десятки житлових будинків, крамниці, навчальні заклади, салони краси та автівки. До 25 зросла кількість постраждалих у Харкові. 14 людям надають допомогу медики. Повідомили про це в мерії. Напередодні вранці росіяни поцілили по центру міста ракетою С-400. Вона впала поряд із ЦНАПом Київського району міста. Вибух пролунав до того, як спрацювала повітряна тривога, і в момент у будівлі вже були на роботі і співробітники, і відвідувачі. Окрім будівлі ЦНАПу, пошкоджені ще близько 40 споруд і житлових будинків. Відео перших хвилин після прильоту оприлюднила патрульна поліція.
Є поранені?
Є поранені.
Де? На вулицю, на вулицю, виходьте, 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 виходьте. Да. У вас, ймовірно, травму голови. Вам потрібно на госпіталізацію.
В лифтовой шахте застрял человек и дышать нечем.
Де? Давайте мені руку. Не бійтесь, не бійтесь, все добре. Я вам допоможу.
Майже 2 мільярди євро виділять країни-учасниці коаліції дронів на безпілотники для України. Гроші надійдуть до кінця поточного року, повідомив очільник Міноборони Рустем Умєров. Він зазначив, що це дозволить отримати технологічну перевагу над ворогом вже цього грудня. Нагадаю, дронова коаліція об'єднує 17 країн, очолюють ініціативу Велика Британія і Латвія. Остання, до речі, заявила, що й готова вона навчати українських військових пілотуванню безпілотників. Прикордонники у мережі показали, як ювелірно оперують розвідувальним безпілотником «Валькірія» на харківському напрямку. Аеророзвідник бригади «Гарт» Максим на позивний Ярош розповів про тонкощі полювання на ворога. «Валькірія», каже, це не лише про технології, а й про стратегію. Дрон спочатку шукає ворога, фіксує його позиції, а потім передає координати ударним підрозділам. Останні вже відпрацьовують по цілі.
Він доволі стійкий до ребу ворожого. Шукаємо цілі, які могли потім передати, щоб були вони вражені, як FPV, так і артилерією нашою. Взагалі, якби чудово, коли отако дізнаєшся, що ціль вражена. Їх словами не передати. Посмішка на всі 64.
Масштабну гуманітарну аферу викрили в Україні. Прикриваючись потребами ЗСУ, так звані благодійники ввозили з-за кордону автівки на продаж, оминаючи таким чином сплату податків. До схеми були причетні одразу три благодійні фонди, повідомляють у Бюро економічної безпеки. За даними слідства, шахраям вдалося перекинути з Європи понад 7 сотень вживаних автомобілів. До оборудки причетні громадяни України та Молдови. Під час обшуків у фігурантів справи вилучили документи зо два десятки транспортних засобів і комп'ютерну техніку. Триває досудове слідство. І вже сьогодні Ізраїль розгляне питання перемир'я із бойовиками Хезболи в Лівані. А саму угоду сторони можуть підписати найближчими днями. Про таке пишуть авторитетні міжнародні агентства. За їхніми даними, сьогодні ввечері у штаб-квартирі Цахал пройде засідання Кабінету національної безпеки. І саме на ньому можуть ухвалити відповідне рішення. Мова йде про двомісячне припинення вогню між обома країнами, яке запропонувало США. Як зазначають інформагентства, документ включає пропозицію виведення ізраїльських військ із південної частини Лівану, а за дотриманням перемир'я буде стежити спеціальний комітет, до якого увійдуть США і Франція. Олафа Шольца повторно висунули кандидатом на посаду канцлера Німеччини. Про це офіційно заявили у Соціал-демократичній партії Німеччини. Рішення було ухвалене одноголосно. Однак остаточно кандидатуру Шольца мають ще підтримати на з'їзді політсили 11 січня. Нагадаю, останніми тижнями йшли дискусії про заміну діючого канцлера на міністра оборони Бориса Пісторіуса, проте останній заявив, що не хоче висуватися на дану посаду. Нагадаю, вибори до Бундестагу відбудуться 23 лютого. За керівне крісло в парламенті, окрім Шольца, будуть змагатися ще три кандидати від інших політсил. Від машиністок кранів, електромонтерів до трактористок та слюсарів. Українські жінки зможуть опанувати понад 30 нових професій, які традиційно вважалися чоловічими. Уряд України затвердив відповідний експериментальний проєкт. За його словами, ініціатива має виходити від роботодавця. Той має зробити замовлення і зобов'язатися працевлаштувати жінку після завершення навчання. Останнє буде відбуватися державним коштом, тобто центр зайнятості оплачує вартість курсів в розмірі 30 тисяч гривень. Якщо навчання коштує більше, різницю може оплатити роботодавець або сама учасниця програми. Реалізувати новий проект жіночих професій планують упродовж 2 років.
Повинна бути так мамою, коханою, там, тендітною, красивою. Але зараз такий час, що треба допомагати країні, чоловікам.
Я думаю, що без хліба ми не залишимося, навіть якщо хлопці наші там, на передовій, захищають нас, а тут ми, жінки, будемо переймати їх справу.
Зараз дуже цікавий цей експеримент. Ну, на нього є дуже багато сподівань у роботодавців. Роботодавці мають велике бажання, щоб перенавчити саме своїх фахівців. Ми зараз саме формуємо цю роботу з Міністерством освіти і науки, формуємо перелік закладів освіти, який саме буде відповідати за цей напрямок роботи.